Сьогодні в програмі: чому навчають канадці наших військових медиків, де можуть здобути бізнес-навички демобілізовані військовослужбовці, учасниками якої патріотичної гри стали одеські школярі.
Ніч у зоні проведення АТО пройшла без порушень мінських домовленостей. Військові займаються відновленням інфраструктури Донбасу. Зокрема, не припиняють роботу військові сапери. Сьогодні відбувається розмінування Вуглегірської ТЕС. Після роботи саперів ремонтники отримують можливість поновити лінії електропередач.
Понад двадцять пірамідальних тополь висадили українські військовослужбовці на алеї Відродження у місті Соледар, що на Донеччині.
І ми спільно з місцевою громадою це робимо. Я сподіваюся, що вже наступного року ці дерева виростуть і тут буде зона відпочинку місцевих жителів.
Від ім'я громади хочу сказати велике спасибі за підтримку, за допомогу місту. Ну і що, надіємося, що війна закінчилася і дійсно буде відродження Донбасу та й України в цілому.
Так, і України, так.
Дякую.
У Маріуполі навчатимуть колишніх військовослужбовців підприємницькій діяльності. Регіональний навчальний центр бізнес-навичок розпочав свою роботу на базі Приазовського державного технічного університету. Майбутні бізнесмени вчитимуться, як готувати інвестиційні проекти та перемагати у грантових конкурсах. Таким чином викладачі хочуть віддячити захисникам Приазов'я.
Мы бы хотели, чтобы каждый из них, когда закончатся военные действия или когда он сможет приступить к мирной жизни, у него были компетенции, касающиеся открытия собственного дела.
Навчальний курс передбачає проведення тренінгів, майстер-класів, навчальних семінарів та консультацій. Слухачі отримують саме ті знання і навички, які необхідно для започаткування власного бізнесу. Підприємницький потенціал Донеччини значно постраждав внаслідок бойових дій. Сьогодні він потребує відновлення, тож реалізація даного проекту сприятиме швидкому зростанню економічної інфраструктури та ділової активності регіону.
Чем раньше мы людям дадим возможность иметь постоянный доход, причем постоянный доход не в виде каких-то, э, скажем так, выплат, а постоянный доход в виде того, что люди сами зарабатывают, тем больших проблем нам удастся избежать в будущем.
Даний проект реалізується завдяки програмі розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Японії. Віталій Саранцев, Володимир Кухарський, Час Ч.
На Львівщині спільно тренуються українські та канадські військовослужбовці. Іноземні інструктори передають нашим воякам власний досвід та знання щодо дій в умовах сучасних збройних конфліктів.
В таких наметах, де знаходяться імпровізовані класи, канадські військові навчають українців надавати якісну медичну допомогу. А воїни, які пройшли вже зону АТО, знають, що від цих знань може залежати життя кожного солдата на полі бою.
Військові фахівці з Канади діляться тонкощами надання першої медичної допомоги, адже часто на полі бою життя пораненого залежить від обізнаності його бойових побратимів. Воякам, які пройшли АТО, це добре відомо.
Після перших обстрілів, після перших поранень, які вони побачили своїх товаришів, вони, у них міняється свідомість. Хлопці починають розуміти, що першу медичну допомогу, домедичну допомогу надають іменно товариші, які знаходяться поряд. І від них в більшості випадків залежить те, залишишся ти жити чи не залишишся. Тому що медичні працівники, вони дос-, ну, не часто під час обстрілу будуть поряд.
Досвід українських медиків іноземним колегам також стане в пригоді, зокрема щодо лікування опіків від фосфорних снарядів, які часто терористи застосовували на сході країни.
And uh, from their experience that we're pulling from them from the A T O, shrapnel wounds being the biggest um, injury cause, which is very similar to our experiences in Afghanistan.
Ще один тип поранень, типовий для антитерористичної операції – осколкові рани. Ми мали схожий досвід під час війни в Афганістані – осколкові поранення, що спричиняли сильні крововтрати.
And with shrapnel wounds, you get the massive hemorrhage.
Тож ми вчимо солдат, як діяти в разі артеріальних кровотеч.
So they want to learn how to deal with arterial bleeds, massive hemorrhage, shrapnel wounds in particular.
Також ми будемо відпрацьовувати сценарій масових осколкових поранень в ході навчально-практичних занять.
And that's, uh, <clears throat> we're focusing a lot of our scenarios.
Незабаром від канадських колег наші солдати отримають аптечки. За вмістом вони схожі на натовські набори першої допомоги.
The chest, prevent the pneumothorax from
Такі використовували в АТО.
The air can penetrate into the chest and separate the lung from the chest wall, creating pressure, which turns an open pneumothorax to a tension pneumothorax.
Ця наліпка використовується в разі проникаючих поранень у груди чи численних дрібних осколкових поранень.
So this prevents that. So uh, this package comes with four tear points, so it's pretty easy to, to get at.
Як бачимо, її легко відкрити однією рукою з будь-якої сторони.
So you pull this out of your kit, and uh, these actually are I R, so you can see them with night vision.
На краях пакету термофарба, аби бачити його в темряві через прилад нічного бачення.
So you open this package like this, a very wet surface, um, even like a blood-soaked surface.
Наліпка щільно прилягає на волосся, дуже вологу шкіру, навіть на кров під час кровотечі.
So if you wipe away the initial blood, uh, so pretty wet, right?
Для прикладу, намочимо руку. Доволі мокро. Беремо за край і використовуємо.
Peel this from the back here.
Шкіра досі дуже волога.
So one like this, one tab like this, and just right over top.
Кровотечу ліквідовано.
So the benefit, one of the other benefits of this system is you can actually, it has these little pull tabs.
Одна з переваг цього засобу, що його можна взяти за край і легко зняти.
This is gonna hurt a bit, sorry. See how sticky that is on your wet arm?
Перепрошую, буде трошки неприємно.
So if you needed to, take it off.
А в разі потреби можна переклеїти, наприклад, щоб закрити іншу кровотечу.
Sorry, I'm gonna take some of your hair, I apologize. Sorry, sorry.
Спеціальні ножиці зі зігнутими лезами здатні перерізати навіть металеву монету, тож легко впораються із тканиною бронежилета. Аптечка також містить пристрої для штучного дихання, легку термоковдру, засоби для зупинення кровотечі, два джгути, бандаж, набір великих пластирів.
They're used to cut away a seatbelt in the vehicle.
Усього цього вистачить, аби надати допомогу декільком людям одночасно. Олег Брацюк, який побував фельдшером у чотирьох закордонних місіях та в зоні АТО, каже, що канадський набір найкращий з усіх ним бачених.
Продумано їхньою стороною, навіть таке, як фіксація ножниць, щоб вони не згубилися. Тож це, опять же, проблема. Наступне, дуже цікаво придумана, аптечка фіксується на, за пояс навколо ноги. Вона викладається сюди. При тому, коли ти працюєш і аптечка в тебе от відкрита, ти її робиш, для того, щоб її зафіксувати, достатньо просто накинути ліпучку.
Загалом із Канади надійде більше сімнадцяти тисяч таких наборів. Сам курс медичної підготовки триватиме тиждень. Аліна Голубенко, Олексій Мазурін, Влад Назаркевич. Час Ч.
В Одесі відбулась презентація книги «Вклоняємось доземно українському солдату», виданої військовими журналістами газети «Народна армія». Це вже другий збірник, в який увійшли найдивовижніші історії наших воїнів-героїв, які стали учасниками війни на Донбасі.
Герої наших, нашої книги – це звичайні військовослужбовці, звичайні солдати, від звичайного солдата рядового до полковника, генерала включно. Вони різні, долі у них різні. Одні матеріали були підготовлені безпосередньо в зоні АТО, інші матеріали готувалися безпосередньо в різних гарнізонах.
Бійці у книзі прості, життєрадісні та доброзичливі, і усі вони, не вагаючись, стали на захист територіальної цілісності України.
Виконуючи безпосередньо завдання на сході України, я зустрічався з багатьма людьми, вчорашніми трактористами, бізнесменами, вчителями, директорами шкіл, які сьогодні в однострої виконують обов'язки на різних солдатських посадах.
Військові журналісти впевнені, перегортаючи сторінки цієї книги, читачі побачать портрети справжніх героїв та зможуть відчути їхній незламний бойовий дух і любов до України. Маріамна Маркевич, Анастасія Ільяш, Час Ч.
Вже втретє в Одесі на базі української гімназії номер сім проводиться військово-спортивна патріотична гра «СКОП». Цього разу до змагань долучилися вихованці військово-морського ліцею та учні навчальних закладів з різних куточків України.
Сьогодні проводять семінар в цій школі зі всіх українських гімназій всієї України, такі, які якраз є осередком українськості, патріотизму, от, які В душах наших дітей зароджують той вогник патріотизму, завдяки якому ми перемагаємо нашого ворога.
Винесені державний прапор та прапор Одеси. Лунає державний гімн. Після вітального слова учасники розпочинають змагання.
Ці заходи дуже важливі, тому що вони е, роблять з людей патріотів, вони направляють людей на те, що потрібно любити свою державу.
Для гри «Скоп» створено спеціальний маршрутний лист, де розписані так звані станції. Це строєвий вишкіл, медична допомога, цивільний захист, фізична підготовка та смуга перешкод. Також учасники мають продемонструвати вправність у складанні-розкладанні автомата та в імпровізованому тирі влучити в мішень з пневматичної зброї. Чимало історій про мужність і звитягу наших вояків знають гімназисти. Адже колектив навчального закладу з перших днів передислокації підрозділів військово-морських сил до Одеси допомагав українським морякам. На знак подяки гімназія отримала військово-морський прапор, вивезений з Криму.
Це наша земля, це наша територія, і Україна має бути єдиною, соборною і незалежною.
Як і завжди, у цій грі перемогла дружба. Ірина Монастирська, Олена Солоніна, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.